За традицією, наприкінці року міський голова Нікополя відзвітував перед територіальною громадою про результати своєї діяльності. Він також поділився планами на майбутнє, при цьому не жалів обіцянок, емоційно та кольорово змальовував веселкові перспективи розбудови нашого міста. Отже, якщо вірити словам держпосадовця, починаючи з наступного 2014 року в Нікополі почнуться казкові перетворення. Все, що сьогодні у занепаді, в один час розквітне. Попелюшка стане принцесою, а гарбуз перетвориться на карету. Сміття вивозитимуть своєчасно, дороги відремонтують, дірявлі покрівлі замінять. Щасливі жителі міста почнуть отримувати якісну медичну допомогу, ходити на соціальні ринки, малюків одразу після їх народження не ставитимуть у чергу на отримання місця у дитсадку. А також на вулицях на нікопольців не нападатимуть безхатні собаки, вони стануть клієнтами собачого притулку. Проте, чи можна вірити у здійснення солодких обіцянок міського голови? Нікопольці вже мали можливість переконатися у його надмірній схильності до фантазування. Слід згадати слова Руслана Токаря, коли він, ще не будучи на посаді міського голови, змальовував своє бачення утримання житлового фонду. Одні лише миючі пилосмоки у під'їздах чого варті.
Наш тариф, прошу обратить внимание, вы все горожане, жители, наш тариф 55 копеек в месяц с НДС, потому что местная власть там оперирует без НДС, вы понимаете, да? Это 20%. С НДС, здесь НДС, без НДС там порядка 40 копеек. Ну, я так образно говорю, да? Ну где-то так. С НДС 55 копеек. Что сюда входит? Установка бронированной новой двери, установка домофона, восстановление электроосвещения в подъездах и придомовой территории, на фотоэлементах, ремонт крыши, уборка придомовой территории, восстановление лавочек, светящиеся обозначения номера домов и улиц. И ремонты делаем там, ремонты со срочкой платежа там 30 лет по себестоимости, ой, 3 года по себестоимости. Моем подъезды моющими пылесосами. Это то, что входит в наш этот. Убираем придомовую территорию, косим траву, красим, гладим.
Сьогодні обіцянки мера більш схожі на кепкування над сподіваннями виборців. Полагодити дорогу на проспекті Трубників на вулиці Шевченка. Нема нічого простіше. В травні наступного року будете їздити відремонтованими шляхами, запевняє Токар. При цьому, зізнається, нелогічний процес вивертання бордюрів змушений розпочати зараз, щоб не втратити державну субвенцію, яку протягом поточного року так і не змогли освоїти.
Почему вместо того, чтобы делать текущий ремонт дорог, снимаются бордюры по улице Шевченко, которые могли бы еще Обождать до лучших времен.
Правильный вопрос. Смотрите, ситуация какая? На бульвар Шевченко выделено финансирование, и замена бордюров входит в состав работ по замене дорожного покрытия. Новый бордюр, новая дорога. Вопрос сегодня и по Трубников то же самое. Смотрите, ситуация такая. Там общее финансирование там довольно-таки большое, там порядка, там, по-моему, 17 миллионов на эти два. А? Ну, вообще, это 14 то, что финансируется в этом году, а общий объем финансирования там 17 миллионов. Бульвар Шевченко остался, что же делать. Поэтому ситуация какая? То, что нам не открыло, деньги у нас на счету есть, но нам не открыли финансирование. Но вопрос следующий, это субвенция государственного бюджета. И для того, чтобы у нас в конце года, не дай бог, эти деньги не забрали, не вернули, потому что мы не освоили, нам нужно было просто вступить в работу в эти, поняли, да? Начать осваивать объекты. Там, где бордюры выкопали, там ставятся новые бордюры. Новые бордюры. И по Шевченко это уже делается. А потом просто, когда наступит тепло в апреле месяце, дай бог, все будет нормально, и мы выберемся, ну как бы ситуация стабилизируется, мы просто там за неделю, там это обычно происходит очень быстро, неделя-две, и дорожное покрытие просто выравнивается. Ух ты! Видите, как я хорошо машу руками, так видите, как хочется мне дорогу построить. Моем подъезды моющими пылесосами, убираем придомовую территорию, косим траву, красим, гладим.
Мер також має бажання забезпечити місто сучасними біотуалетами. Нанокабінки розташують на центральному проспекті. Вхід до них, звісно, буде платний. Щоправда, для пенсіонерів можна зробити 100% знижку. Вуличні туалети нарешті перестануть бути недосяжною мрією. В 2014 році їх вистачить кожному жителю нашого міста, пообіцяв міський голова.
Я в Киев был в командировке, вы, наверное, на Крещатике не замечали, такой киоск стоит на ролетах? Это туалет. Вот мы хотим такие же биотуалеты, он как нормальный, качественный, нам предлагали разные, вот мы хотим такие. Мы планируем 4-5 штук по центру таких киосков поставить. Я уверен, что депутатский корпус и общественность города Никополя позволит, это единственные мафы, которые мы поставим на центральной части города. Но эти, наверное, можно будет поставить, правда? Вот это мы планируем нормально облагороженные такие киоски, они такие, там ролет закрывается, в середине сидит человек, дверь, а по бокам два таких комфортабельных, скажем, места. Моем подъезды моющими пылесосами, убираем придомовую территорию, косим траву, красим, гладим.
Та що там біотуалети, басейн і льодова арена? Ось де можна здобути славу справжнього реформатора, що піклується про здоров'я та дозвілля громадян свого міста. Щоправда, такий проект безсумнівно довгостроковий. За одну каденцію реалізувати задумане точно не вдасться. За оптимістичними прогнозами мера, у 2014 році десь тут, на стадіоні імені Куценка, має початися будівництво басейну та льодової арени.
Там, где был у нас манеж, помните, да, который разобрали, то его демонтировали. Вот на этом месте мы планируем поставить бассейн.
Бассейн. А на мотобольное поле, там, по диагонали, туда вглубь, там будет ледовая арена. Вот там, по крайней мере, проектное решение. Но начнем, в любом случае, начнем, наверное, с бассейна. Если все хорошо, наверное, в 2014 году начнем монтировать конструкцию уже. Конструкция, чашу уже там наполовину. За один год не построим, потому что сложный, довольно-таки финансово емкий объект, но это будем делать. Моем подъезды моющими пылесосами, убираем придомовую территорию, косим траву, красим, гладим.
А чи буде щось зроблено у напрямку захисту громадян від пасток відкритих каналізаційних люків, запитали жителі міста. Актуальне питання безпеки руху транспорту та пішоходів вже давно стало хронічною хворобою Нікополя. А його вирішення, виявляється, розташоване на відстані витягнутої руки. На заводі феросплавів виготовляють кришки для каналізаційних люків. Міцні, зручні і, головне, вони не викликають цікавості у крадіїв металу. Окрім того, це заробітна плата працівників підприємства і надходження у міський бюджет.
Сегодня в день в разных районах города пропадают там десятки этих люков. Сегодня отреагировать, объехать 6 тысяч, да, Иван Иванович, дислокацию 6 тысяч люков, ну, 14 тысяч. Вопрос, проблема есть. Послушайте, если сегодня умножить этот ресурс на стоимость этого люка, у нас даже бюджета не хватит.
А от на дошку пошани за 79 тисяч гривень грошей у бюджеті вистачило. До речі, дочекатися пояснень з цього приводу учасники заходу так і не змогли. Чи зможуть дочекатися усього іншого, про що так переконливо і завзято говорив міський голова? Чи зможе Руслан Токар довести, що він справжній очільник міста, який піклується про його жителів, чи знов постане перед виборцями у вигляді базіки каскаря?
Моем подъезды моющими пылесосами. Это то, что входит в наш этот. Убираем придомовую территорию, косим траву, красим, гладим.